Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік тридцять третій. Голод, голод, голод. Сьогодні, в цей скорботний час, минають роковини великої трагедії українського народу. Ми проводимо День скорботи. Нехай він торкнеться щемом до людського серця, і нехай оживуть у нашій пам'яті замучені жертви чорної сваволі, озвуться із далекого минулого і повернуться до нас з тернистих доріг, з рокових тридцятих. Голод охопив територію з населенням шістдесят мільйонів осіб. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року двадцять п'ять тисяч осіб помирало щодня, тисяча осіб щогодини, сімнадцять щохвилини. Всього жертвами Голодомору стало близько семи мільйонів осіб. Половина з них – діти.
З нагоди цієї дати, що ми зібралися сьогодні в сільській бібліотеці, я нікого вітати не буду, тому що ця дата вважається не святом, вважається такою трагічною датою, трагічною сторінкою в історії нашої неньки України. І ви, діти, повинні розуміти, що Голодомор, про який ми вже багато років говоримо, це не просто трагедія народу, це не просто перегорнута сторінка, ні, діти. Це та сторінка, про яку ми повинні пам'ятати, не перегортати її, як кажуть, і забувати, ні. Треба все життя знати, вчити історію України, які б там сторіночки не були в історії нашої держави, інколи трагічні, інколи піднесені, інколи переможні. Надіємося, що буде і переможна сторінка в історії нашої країни. Я маю на увазі, що?
Про перемогу, коли я говорю, діти, що я маю на увазі? Перемогу де? Перемогу в російсько-українській війні, яка йде зараз у нас з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зрозуміло, діти? Ще одна трагічна сторінка в історії нашого народу. Але ми говоримо, ще раз підкреслюю, про перемогу. Перемога близько, діти. І я думаю, що кожен з вас, навчаючись старанно в школі, збагачуючись знаннями, наближає перемогу. Тому що саме найперше завдання для вас – це, звичайно, навчання і ще раз навчання. А сьогодні ми поговоримо про дійсно таку страшну дату в історії України, нікуди від неї не дітися. От. І я хочу сказати, що е, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність, стала незалежною, суверенною державою, про цей факт Голодомору багато в історичній літературі замовчувалося, багато фактів не хотіли оприлюднювати. Чому? Я хочу сказати, що ці факти були не те, що страшні, а просто жахливі, нелюдські факти, тому що Голодомор, як кажуть, викосив своєю чорною косою смерті майже десять мільйонів українців. Це було в тридцятих роках минулого століття. тисяча дев'ятсот тридцять другий і тисяча дев'ятсот тридцять третій роки були найжахливішими роками в історії нашої країни, тому що гинули мирні люди. Не просто на фронтах війни, на фронтах Другої світової війни також багато загинуло людей, наших з вами земляків. Але саме те, що це гинули люди, мирні діти, жінки, старі люди, то цей факт, звичайно, дуже не просто такий щемливий факт, це той факт, який повинен збудоражити кожну душу, кожну людську душу, і про нього ми не повинні забувати. От. І ще я хочу вам розповісти про те, діти, що е, Україна, Україна одна з найбільших держав у Європі, яка вирощує зернові культури. І от розумієте, як виходить, що на теренах нашої України, на чорноземах, на багатих полях гинули люди, ті, які вирощували хліб. Це просто неймовірно.
Що ж привело до цього? Привело до цього, звичайно, такий факт в історії, як називається сталінський тоталітаризм. Ви сьомий клас, діти?
Угу.
Ви історію України вже починаєте вивчати?
Да.
Вивчаєте, так, молодці. Вивчали ви початок двадцятого століття України, чи ще не дійшли до цього?
Ще ні.
Ще не дійшли. Ну от уривками. Ви користуєтеся соціальними мережами, ви, звичайно, бачите і знаєте, що дійсно цьому факту, факту Голодомору зараз приділяється дуже багато уваги. А приділяється уваги тому, що не просто він був, про це не треба забувати. А не треба забувати, якщо ми не будемо це забувати, то такі речі в нашій історії не повторяться. Хоча геноцид, я вам скажу, діти, буває різний. Геноцид буває фізичний, коли не дають малій дитині кусня хліба з'їсти. Геноцид буває такий, коли, як кажуть, нема дитині де прихилити голову, бо її вигнали з рідного дому, рідна мати померла, батько загинув на фронті. Геноцидом називається і те, діти, що ми зараз живемо без світла, без зв'язку, а деякі міста та села на сході нашої України вщент зруйновані. І я думаю, що перемога буде за нами, і вона вже близько. А сьогодні, говорячи про Голодомор, діти, я просто вас хочу познайомити з тією літературою, яка є у нас у бібліотеці і яка вам по духу близька. Чому по духу близька? Ну, перше, я хочу вам сказати, що всі ось ці три книжечки, з якими я вас хочу познайомити, всі ці три книжечки, як кажуть, у відкритому доступі у нас в сільській бібліотеці. І ще я вам хочу сказати, що всі вони мають таку читацьку спрямованість, якраз середній шкільний вік, юнацтво, якраз це для вас. От бачите, в мене в руках така пошарпана книжечка нібито. Як ви думаєте, от чому вона пошарпана, а не така новенька?
Ну, тому що цій книжці багато років.
Дуже багато років.
Ну, звичайно, що багато років книжці, а ще тому, що вона користувалася попитом, великим читацьким попитом серед, серед користувачів нашої бібліотеки. От бачите, в неї навіть палітурочка трохи я тут заклеїла, палітурочка наче відійшла. Має назву «Скажи про щасливе життя». Автор Анастасія Лисивець, українська відома журналістка і письменниця. Ця повість, яку вона написала, це не роман, це повість за жанром. Вона родом із Житомирської області.
От і оці факти, які викладені в цій книжиці, в основному в неї автобіографічні. Ця е, жіночка, в майбутньому письменниця, пережила дійсно цей голодомор, жахіття, оті, які були на початку двадцятого століття в Україні, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Вона ці, ці факти, ці, цю сторінку історії України вона пропустила серед, через свою душу, тому що, ну, всі, майже її, всі, вся родина загинула від Голодомору. Дідусь, бабуся, мама, тато, а вона залишилася з маленькою сестричкою сама. І, пишучи цю книгу, вона просто згадувала про своїх рідних, про своїх близьких, також про сусідів, які загинули. Майже вся вулиця її рідного села вимерла від Голодомору. І от уже ставши дорослою, закінчивши Київський університет, факультет журналістики, вона стала професійним журналістом, а потім і письменницею. От, і всі ці факти вона виклала в цій книзі, діти. Ще раз повторюю, Анастасія Лисивець «Скажи про щасливе життя». Дійсно, факти в цій книзі спопиляють душу, чесне слово. Інша книжечка в нас «Чорнобривці». Ну, тут підзаголовок у нас «Спогади», так? Автор Володимир Малик. Ну, я вам хочу сказати, цього письменника вже в живих немає. Він сам з Полтавщини, жив у Лубнах. Деякий час ем, е, приїжджав у Полтаву, в обласну бібліотеку, і там зустрічався на конференціях з бібліотекарами і з працівниками Полтавського обласного архіву саме тоді, коли писав оцю книжечку «Спогади». Його ім'я звучало, та й зараз звучить на всю Україну. Дуже такий людяний, дуже такий вихований е, письменник. Ну, я вам хочу сказати, і дуже скромна людина. Завжди він ніби так в тіні тримався, от, е, по відношенню там з, з, із тима людьми, які проводили з ними бесіду. Співбесідника він дуже цінив, завжди вислуховував усіх. Ну, потім мені так ще розповідали, що вже у, в останні роки свого життя він жив у Лубнах в себе вдома. Це таке районне містечко на Полтавщині, знаєте, Лубенський район, от, на березі, на березі річки Сула, здається, так?
Да. Угу.
Так, ну, географію знаєте, молодці. От. Е, що хочу ще сказати про сучасну письменницю Наталку Доляк. Бачите, назва Наталка Доляк «Чорна дошка».
От в цій повісті теж так розкрито тема Голодомору через людську душу. Справа в тім, що я хочу сказати, що Наталка Доляк, письменниця українська молода, вона взагалі-то вважається в українській літературі як письменниця такого сатиричного, гумористичного жанру. От. Ніхто, ніхто абсолютно не очікував від Наталки Доляк, що вона напише таку серйозну, складну, сумну книгу. Але написала. Що ж цьому передувало? Та передувало те, що Наталка Доляк поїхала на рідну Вінниччину, вона зараз живе в Києві, письменниця, а побувши в гостях на рідній Вінниччині, от, Наталка Доляк зустрілася із своєю бабусею і прабабусею. І якось, ніби ненароком, зачепили тему Голодомору. І тут бабуся з прабабусею, з прабабусею, тоді ще вона була жива, розповіли цій письменниці про те жахіття, яке дійсно діялося у Вінницькій області, це західна е, область України, в тридцяті роки минулого століття. Розповіли про всі жахіття Голодомору, навіть е, про такий факт канібалізму. Ну що таке канібалізм? Це коли людина е, поїдає е, собі подобних. Людина поїдає людину. Оце жахливі факти. Звичайно, багато вчених говорили про те, що нібито випадків канібалізму в Україні під час Голодомору не було. Але дослідження українських істориків, письменників, вчених, журналістів підтверджують факти канібалізму, на жаль, в історії нашого українського народу. Чим це було зумовлено? Та зумовлено було тим, що голод – це наскільки такий стан людського тіла, що людина готова на все. Ви знаєте, і навіть з'їсти собі подобну людину. Ну, дійсно, це було, і замовчувати про це, звичайно, не треба. І яка б не була ця дата в історії така сумна, тридцять другий тридцять третій роки, яка б не була ця сумна дата в історії України, про неї треба пам'ятати, хоча б в ім'я того, щоб вона ніколи не повторилася.
І тому щороку ми з вами сьогодні в п'ятницю цей захід проводимо, а щосуботи, кожна остання субота листопада місяця в Україні вважається днем вшанування пам'яті жертв Голодомору. Законом України передбачено, що той, хто, той, хто публічно заперечує факт Голодомору в Україні, той може переслідуватися законом. Але я вам хочу сказати, тут навіть не в законі справа, справа в нашій людяності. Можу сказати дуже серйозно, попрошу віднестися до цієї події, до цього факту. Якщо у вас є можливість, побалакайте вдома з татами, з мамами і зробіть отаку невеличку шану вдячності нашим полеглим землякам-українцям, які були невинно убієнні в тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Діти, це жертви Голодомору. Гинули всі, від малої дитини до старого дідуся. І щоб вшанувати їхню пам'ять, давайте ми завтра з батьками поконсультуєтеся вдома, щоб вони вам дозволили взяти свічечку, запалити, і щоб деякий час вона на вікні постояла. Ну, і що я, дітки, вам хочу ще побажати? Хто хоче почитати. Матеріали про Голодомор у нас в бібліотеці є. Ось вам, будь ласочка, таке переконання, ось вам наглядна, наглядний приклад. І ще хочу сказати, це тільки е, невелика частина тих книг, які про е, Голодомор знаходяться у фонді нашої бібліотеки. Цих книжок у нас ще багато. Я не з, не з усіма вас познайомила, тому що багато з них у нас на руках. Просто люди читають. Ось недавно взяли Уласа Самчука «Марія». Дуже така щемлива книжечка про розповідь така про жіночу долю, про її дітей. От вона, ну, і сам письменник, і ті літературні герої, які, про які він розповідає, уродженці Волинської області, Західна Україна. Довгий час в Україні думали, що та ні, це тільки на зерносіючих областях голодомори, от, а на Західній Україні голодоморів не було. Ні, нічого подібного. Голодомор, як кажуть, косив своїм чорним серпом смерті всю нашу Україну. З надією, що це ніколи не повториться. З вірою в нашу перемогу, будь ласка, запаліть свічечку пам'яті завтра дома на віконці. Добре, діти?
Да.
А вам хочу подякувати. Ви сьогодні дуже себе хорошо вели, ви так уважно слухали, так не шумливі були. От, і хочу вам подякувати за вашу увагу і за ваше відвідування сільської бібліотеки.
Хрестів на могилах не ставили, не встигали. Та й могили найчастіше були братськими. До цвинтарних книг імен не заносили, не було сил. Ні труни, ні хрестів і ні тризни прямо в яму, на віки віків. Нам тяжко і зараз ступати болючими стежками трагедії. Всім померлим під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років наша хвилина скорботи.
Зворушує мелодія скорботи. В уяві тридцять третій постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила того я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє, смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак, нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви? Старенька мати, чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити й творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди! В достатку й мирі Україна хай живе.